Як програти суд, коли ви праві? Ну, буває таке, мова йде про цивільний суд, там, про спадщину, ну, образно цивільний процес, спадкові питання, сімейні питання, борги. Таке, що стосується кожного. І от подають люди в суд, це таке моє власне спостереження, але подають до суду і надіються, що суд сам всю ініціативу на себе проявить, візьме і розбереться у всьому, і винесе потрібне рішення, там захистить ваші права. І от подають, ні про докази не думають, ні про порядок не думають. Про порядок, що не думають. У нас два глядача, нагадую, питання можливо поставити. Але що не думають? От думають, що докази, як у фільмі, можна прийти до суду і так заїхати до суду і як на коні, і далі подавати кожне засідання нові докази. Ні, є певний порядок, певна процедура, певний регламент, воно все у цивільно-процесуальному кодексі доведено, написано, роз'яснено, і от вони не подають вчасно докази і, відповідно, програють суд. А вже так на простий розсуд двічі з одного того самого питання подати до суду не можна. І одне й те саме просити і доносити докази, коли хочете, коли як бажається тощо. Нагадую, адвокат Володимир Клим, таке у нас вже третій раз підряд роблю, і вчасно, між іншим, можливість поставити питання в прямому ефірі з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. Ну, якщо є інші питання, які стосуються цивільного права, то, будь ласка, попробую відповісти. Якщо не можу відповісти зразу, таке буває, чи там щось уточнити потрібно, чи питання, можливо, трошки не зрозумів, то переношу на другий раз і на другий день, чи як відповідаю. Щодо того, програти суд, а доказів нема. А програти суд, а ви праві, а доказів немає. Ну, наприклад, поясню на такому На такому прикладі люди, є така блатна норма, я її називаю, бо вона майже не діє. Це коли пробують усунути когось від спадкування. Там помирає хтось, а один брат, наприклад, дуже активну участь брав, допомагав, все, а другий нічого не робив. То у одного брата виникає бажання цього усунути від спадкування. Він же не доглядав, не був, навіть відмовлявся, навіть померлий батько там чи мати його просила. Але подають до суду і думають, що цього достатньо, що людина була хвора, докази є. Є докази, що допомагав тільки один брат, але забувають про третій факт. Це про те, що той ухилявся. Тобто забувають довести, що покійний просив когось йому допомагати, навіть доказів про це не додають, а той відмовлявся. Можливо, у них така була домовленість. Чи, наприклад, от люди жили разом однією сім'єю, там чи для спадкування оце все далі оформляють, чи там пробують довести спільне майно, подають у суд, там докази, що вони жили на одній території, докази, що там разом їздили, а жодного доказу про те, що хтось щось купляв спільне, тощо немає. Але фактично, якщо з ними поспілкуватися після суду, жили то вони разом і дійсно жили як сім'я, і дійсно один одному допомагали, просто полінувалися зібрати докази і нічого не довели. І далі жаліються на український корупційний суд. Як на мене, корупції там не так уже і багато, але то воно таке суб'єктивне питання в кожного. Зазвичай про корупцію розповідають ті, хто з нею не стикався, чи не стикався з самою процедурою, але от є такий момент, що люди просто з тих чи інших причин, чи адвоката не того знайшли, чи взагалі не знайшли, чи не домовилися з адвокатом, тощо, але до суду не подали докази того, що вони хочуть у суді довести. Це такий другий випадок, це у нас така загальна тема, як програти суд, коли ви праві. Чи, наприклад, от там подали до суду, бо подали про поділ. Ну, беремо от наша вже тематика, сімейне право, там спадкування, нерухомість подали до суду.
Про те, щоб визнати майно набуте у спільній власності, а докази там, що ви жили однією сім'єю, докази про те, що кудись їздили, щось купляли, доносять вже на судові дебати. Так воно не працює. Так воно не працює, потрібно все подавати до судового розгляду. Звичайно, інколи десь судді можуть прийняти і такі докази, але по закону все до судового розгляду.